Е, я, я, я переконаний, що з Північною Кореєю дуже важко спілкуватися в останні років сто, мабуть, взагалі будь-які дипломатичні перемовини вести. Тому це країна, на яку санкції вже не діють, та, і санкції вже не є тим аргументом, який може їх від чогось, ну, скажімо, відкинути від якоїсь ідеї. Та. Тому тут, вочевидь, інструментів у світу дуже мало по відношенню до Північної Кореї, але благо це те, що санкції, які були введені десятки років тому, не дають Північній Кореї е, створювати ту зброю, яка може е, радикально змінити ситуацію на полі бою. Тому що е, та артилерія і та зброя, яку Північна Корея там нібито дає зараз Росії, ну це е, просто доповнення до того ж рівня озброєння, яке є сьогодні в Росії. Це дуже низькоточна, це дуже мало, е, скажімо, дистанційна зброя, яка глобально не може повпливати на е, хід війни. Та? Тобто тут скоріше варто переживати в певній мірі за Іран, який дає безпілотники, зараз продає Росії. Та? Але і в Ірану багато проблем. Це далеко не світоч е, технологічного світу. Та? І те, що там частина з цих безпілотників е, відразу з дефектами, частина не злітає, частина вибухає через кілька е, метрів е, зі взльоту. Та? Тому це теж велике запитання. Тут ключове не допустити відкату тих уже санкцій, тих обмежень, які були введені проти Росії раніше. Та? Тобто не дозволити світу а, використовувати гроші Росії, російський ресурс, російський лобізм на користь того, аби вона а, відновлювала якісь свої сили і ставала потужнішою у військовому плані. От. Тому з Північною Кореєю нехай співпрацюють, це країни приблизно однакового порядку, особливо в нинішніх умовах за кількістю санкцій, за якістю санкцій. Та? І, власне, це, мабуть, показник, на який Росія рівняється у своїй зовнішньополітичній якійсь парадигмі. Та? Я дуже сподіваюся, що це ніяк не вплине на, на хід подій, але завдання світу, знову ж таки, не допустити того, аби Росія дійшла до етапу Північної Кореї, щоб це стала абсолютно ізольована, закрита країна, яка не комунікує із цивілізацією, так? І щоб вона розпалася з того вигляду, в якому вона є зараз, до моменту, доки вони зможуть себе законсервувати у вигляді другої Північної Кореї.